Доброго дня, восьмий клас. Сьогодні ми з вами знайомимося з питанням електричний опір. Залежність опору провідника від його довжини, площі поперечного перерізу провідника та від матеріалу, з якого він зроблений. Що таке реостат, як його вмикати в електричне коло і як він впливає взагалі на всі процеси, які відбуваються в електричному колі. Пам'ятаєш, ми колись з тобою говорили, що усі тверді тіла складаються з кристалічної гратки. В кристалічній гратці, в вузлах саме, знаходяться у нас йони, які мають здатність коливатися. Чим більша температура, тим, до речі, вони сильніше коливаються. При цьому між цими йонами дрейфують електрони, вільні електрони, які мають здатність переносити фактично заряд. Так, це частинки, які від'ємно заряджені, і вони переносять від'ємний заряд. Фактично вони є тими, хто створює електричний струм. Ми про це з тобою вже говорили. Тепер дивись, електричний опір. Як він виникає? Електрони налітають на йони, відштовхуються назад. Пролітає, відштовхується знов назад. Опір провідника прямо пропорційний його довжині, обернено пропорційний площі поперечного перерізу, а також залежить від того, з якої речовини виготовлений даний провідник. Це фізична величина, що характеризує електричні властивості цієї речовини і чисельно дорівнює опору виготовленого з неї провідника довжиною один метр і площі поперечного перерізу один метр квадратний. У формулі для опору ми бачимо з тобою, літера R визначає саме електричний опір, це його позначення, літера L – це довжина провідника, S – це площа поперечного перерізу, а от Ρ – це якраз і є питомий опір речовини. Вимірюють електричний опір в основному омметрами. Реостат – це пристрій зі змінним опором, призначений для регулювання сили струму в електричному колі. А резистор – це пристрій з постійним опором, хоча, звісно, серед них є також і ті, які із змінним опором. Електричний опір має будь-який електричний пристрій, будь-яка електрична установка, а також будь-який провідничок. Завдання шість. Напиши формулу для обчислення опору провідника, а також назви фізичних величин та їхні одиниці. Отже, R дорівнює, ось ця формула у нас зараз з тобою буде. Тобто ми маємо з тобою Ρ помножити на L, щось ручка не хоче писати, і поділити на S. Можна написати так, через косу лінію можна написати так, як написано ось там. Далі R – це електричний опір, електричний опір, L – довжина провідника, S – площа поперечного перерізу провідника, площа поперечної, слова буду скорочувати, поперечного перерізу Провідника. Провідника. І ро – питомий опір. Питомий опір провідника. Можна сказати провідника, можна сказати речовини. Так і так буде правильно. Тепер визначаємо одиниці вимірювання. Те, що ми з тобою однозначно знаємо, це довжина провідника. Довжина будь-яка у фізиці – це метр. Так? Ну, там є міліметри, сантиметри, ми зараз говоримо про основну одиницю вимірювання. Площа в будь-якому разі у фізиці – це є метр квадратний. Хоча також є міліметри квадратні, сантиметри квадратні і тому подібне, але основна одиниця вимірювання саме така. Тепер опір. Опір провідника визначається у нас, у нас в одиницях вимірювання, які називаються Ом. Ом. Так. Тоді питомий опір провідника має одиницю вимірювання, яка називається Ом помножений на метр. Інколи діти не розуміють, що означає Ом помножений на метр. Кажуть, як це таке може бути, що тут множення? Ну, ми ж звикли з тобою, що, наприклад, метр за секунду ми пишемо таким чином. Тут використовується коса лінія або риска дробу, коли ми пишемо ось так, і розуміємо прекрасно, що це за одиниця вимірювання. Так? Хоча тут використовується дія, яка? Ділення, ну а тут буде дія множення, тобто нічого страшного. Отже, опір провідника у нас електричний позначається літерою R, вимірюється в омах. Пишемо R, Ом. Далі, завдання чотири один. Як залежить опір провідника від його довжини? Ми тільки що з тобою дивилися, що у формулі, у формулі для опору, там, де йде у нас ро L на S, у нас L знаходиться в чисельнику, тобто це є залежність пряма пропорційна. Для цього давай ми з тобою це перевіримо. У нас є з тобою ось такі значення довжини провідника. Провідник у нас мідний, тут сказано, з міді зроблений, так, площа поперечного перерізу ось така в нього, тобто це один і той самий провідничок, площа в нього не змінюється. Ось, а довжину беруть різну і електричний опір, звичайно, теж тут інші значення. І нанесемо ці значення зараз ось сюди на цей графік. Враховуючи, які тут беруться у нас значення, оберемо з тобою, ну, наприклад, ось такий масштаб. Одна клітинка – це нуль цілих п'ять десятих. Далі, який масштаб візьмемо тут для опору по вертикальній шкалі? Мабуть, теж візьмемо одну клітиночку, як дві цілих п'ять десятих, тоді дві клітинки – це буде п'ять. Отже, наносимо ці точки. Якщо L дорівнює нуль цілих п'ять десятих, то опір у нас два з половиною. Тобто ось перша точечка буде. Друга точечка буде один, п'ять. Ось. Ну і так далі. А тепер з'єднаємо їх. У нас утворилась з тобою ось така пряма, графік, який показує пряму пропорційну залежність. Тобто R прямо пропорційне L. А тепер, якщо ми з тобою подивимося на ось цю ситуацію, коли беруть два провідники, речовина та сама, площа поперечного перерізу в них однакова, проте один довший, ніж другий, так, то в цьому разі ми робимо з тобою висновок, пам'ятаючи, що опір залежить у нас прямо пропорційно від довжини, зрозуміло, що там, де більша довжина, там опір буде який? Звісно, більший. Отже, якщо ел два більше, ніж ел один, то ер два більше, ніж ер один. І тут ми з тобою допишемо, що Опір пропорційний довжині, ну і пояснення тут якраз ось це. Наступне ми бачимо з тобою, у нас є табличка, де є площа поперечного перерізу і є електричний опір. І нам потрібно, враховуючи, що провідник той самий мідний, довжина лише в нього два міліметри. Так? Таким чином наносимо зараз сюди на сітку ось цю R, S і визначаємо зараз, яка буде тут залежність. Я пропоную взяти саме ось такий масштаб. По вісі S ми беремо одну клітинку нуль цілих п'ять десятих, тобто буде зручно. А по вісі R візьмемо одна клітиночка, це нуль цілих п'ять тисячні. Тоді тут нуль цілих десять тисячні, нуль цілих п'ятнадцять тисячні і так далі. Для того, щоб показати найвище значення нуль цілих шістдесят вісім тисячні, для цього ось тут, коли я дійшла нуль цілих п'ятдесят, тут має бути п'ятдесят п'ять, тут шістдесят, ось, а там ще далі шістдесят п'ять і сімдесят, тобто достатньо високо там ось це значення, тому перше ми з тобою пропустимо. Добре? Візьмемо одразу з одинички почнемо. один – це нуль цілих тридцять чотири тисячні. Отже, одиниця і нуль цілих тридцять, ось п'ять, а тридцять чотири десь буде ось тут. Ось, візьмемо ось це значення. Тут крапочку ось цю поставимо. Далі, півтора – це нуль двадцять три. Півтора ось. І нуль двадцять три. Дивимось, ось двадцять, ось двадцять п'ять, десь отут буде, так? Крапочка. Далі два – це нуль сімнадцять. Дивимось, два – це нуль п'ятнадцять, ну десь отут нуль сімнадцять, так? Наступне два з половиною – це нуль чотирнадцять, нуль чотирнадцять, десь ось тут. І три – це нуль цілих одинадцять соті, десь ось тут. І ми бачимо з тобою, а та, а та перша точка була б десь аж отут, ну приблизно, приблизно десь аж тут була б. Ось, і що б це було, ми вже з тобою бачимо, що це гілка чого? Гіперболи. Ось таке щось у мене вийшло. Я навела достатньо жирніше, для того, щоб було, ну от воно схоже дійсно на гіперболу. Чому так? Тому що R у нас у формулі ρ L на S підтверджує саме експериментальний дослід, що R і S пов'язані між собою як обернено пропорційна залежність. Тому ось тут, коли нам говорять, що один провідничок тонший, другий товщий, оскільки ес два є більшим, ніж ес один, при тому, що у нас довжина однакова, виходить, що опір який буде більший, якщо у нас S і R з оберненою пропорційною залежністю. Зрозуміло, що там, де S більше, там опір буде менший. Тобто значок буде ось такий, R обернено пропорційне S, і тут ми пишемо, що опір провідника обернено пропорційний площі поперечного перерізу. Проаналізуй результати вимірювань для провідників однакової довжини, однакової площі поперечного перерізу, але виготовлених з різних матеріалів. Довжина провідників по одному метру, площа поперечного перерізу по нуль цілих п'ять десятих міліметра квадратні. Отже, маємо ось такі провідники, речовина, так, і електричний опір ось. В цьому разі результат вийшов такий, що якщо навіть площі однакові, однакові довжини, але вони виготовлені з різних речовин, то в цьому разі опори не однакові. Опір провідника залежить від питомого опору, літера РО.
До речі, густину речовини ми також з тобою позначаємо літерою РО. Інколи в задачах у нас буде зустрічатися і густина, і питомий опір. То нам потрібно буде потім з тобою якось домовитися, яким чином ми будемо їх розрізняти. Можливо, густина буде просто РО, а цей буде з літерою ОП. Ну, ми тоді подивимось, добре? Завдання шість два. Користуючись формулою для обчислення опору провідника, визнач довжину провідника. Отже, формула у нас ось вона, так, або ось в такому вигляді. І тепер нам звідси потрібно виразити L, довжину провідника. Для цього ми спочатку давай позбудемося з тобою знаменника. Тобто ми помножимо все рівняння на літеру S для того, щоб вона зникла. В цьому разі що у нас з тобою вийде? R помножене на S дорівнює R помножене на L. А тепер звідси ми можемо з тобою знаходити те, що нам потрібно. Якщо треба L, то ми зараз що з тобою зробимо? R S поділимо на R, адже це добуток, а це множники. Так? Площу поперечного перерізу S, якщо шукаємо. Звідси S – це також множник, отже, добуток ділимо на R. І тепер питомий опір РО дорівнює. Знов добуток ділимо на відомий множник, так? Ось так. До речі, саме з цієї формули ми можемо з тобою визначити ось цю одиницю вимірювання. Давай це зробимо. Напиши, будь ласка, РО в квадратних дужечках дорівнює рисочка дробу. Замість R ми пишемо Ом, помножити площа метр квадратний, L – це просто метр. Тепер ти бачиш, що метр і квадрат скорочуються і залишається Ом помножений на метр. До речі, здебільшого на практиці використовують саме ось таку одиницю вимірювання для питомого опору – Ом міліметр квадратний поділений на метр. А чому саме такий? Тому що поперечні перерізи провідників достатньо малі, правда? І тому краще їх брати в міліметрах квадратних їхню площу. Таким чином, треба знати ось цей перехід, якщо потрібно, це в задачі. І ми будемо користуватися ними, такими питомими опорами в цих одиницях вимірювання в разі, якщо ми будемо бачити, що площу нам дають в міліметрах квадратних в задачі. шість три. Запиши питомий опір алюмінію з таблиці і поясни це значення. Отже, питомий опір для алюмінію становить ось такому значенню нуль цілих двадцять вісім тисячні і ось ця одиниця вимірювання. Що ж це значить? А це значить, що А це значить, що якщо взяти алюміній довжиною один метр з площею поперечного перерізу один міліметр квадратний, то опір такого провідника з алюмінію буде у нас становити нуль цілих двадцять вісім тисячні Ом. Зверни увагу, коли ти записуєш опір, у тебе має бути ось тут місцина, щоб не вийшло так, що ти записуєш нуль цілих нуль двадцять вісім нуль і це метри в тебе. Зрозуміло? Тобто це неправильно, так записувати не можна. Щоб це був Ом, по-перше, ми пишемо велику літеру О, щоб вона не була такою точною, як цифри за розміром. Ну, це такі нюанси, на які треба звернути увагу. Має бути саме Ом. До речі, зверни увагу, що в таблиці завжди вказують в дужечках температуру, при якій даються оці значення, виміряні експериментально. Чому? Тому що значення питомого опору істотно залежить від температури речовини. Чим більша буде температура, тим сильніший взагалі буде електричний опір, а значить і питомий опір. Тому в таблицях обов'язково зазначають температуру, за якою справджуються дані значення.
Також ми з тобою знаємо, що зазвичай для виготовлення електропроводки в приміщеннях, можливо, ти чув або чула колись, от використовують алюміній і мідь, тобто алюмінієві та мідні дроти. Чому? Чому не використовують значно дешевшу сталь? Та саме тому, що алюміній і мідь мають, подивись, будь ласка, які надзвичайно маленькі значення питомого опору. Це говорить про те, що електричний струм вони будуть проводити достатньо краще, ніж сталь. Далі. Гуму, порцеляну та ебоніт використовують в електротехніці як ізолятори. Подивись, будь ласка, які надзвичайно великі вони мають питомі опори. Це говорить про те, що вони досить добре будуть чинити опір для того, щоб не відбувалося втрат електричної енергії, втрат. шість чотири та шість п'ять. Тут нас просять назвати кілька речовин, ми тільки що з тобою називали ці речовини, але давай занотуємо по одному слову, для чого використовують речовини з малим питомим опором, використовують у нас для електропроводки, наприклад, а ті, які мають великий питомий опір, використовують як ізолятори. Завдання шість шість. Накресли схему для зображення електричного кола. Зверни увагу, ми дещо з тобою вже знаємо з цієї схеми, а дещо ні. Давай з'ясуємо. Отже, зрозуміло, що це є батарейка, вольтметр, який під'єднаний куди? Дивимося. Саме до батарейки. Так? Отже, він визначає напругу на батарейці, на джерелі. Далі лампочка, амперметр, вимикач, які послідовно з'єднані. Так? І ось тут у нас з'являється пристрій, якого ми з тобою ще не знаємо. Як ми вже з тобою говорили, реостат – це пристрій для того, щоб змінювати е, опір. Так? Тобто це пристрій із змінним опором. Оця штука зверху, вона може рухатися сюди-сюди, тому її називають повзунок, тобто він ніби повзає, оцей верхній такий. Ось тут нам зобразили двоконтактний повзунковий реостат. Чому двоконтактний? Тому що ось дві клеми є, так, один і шість. Це дві клеми, де під'єднується у нас якраз провідничок. На керамічний, ось біленьким таким виглядає, на керамічний циліндр. Металевий дріт, який намотаний на циліндр, називається обмотка. Далі чотири – це повзунок, той, що може повзати сюди-сюди, їхати по металевому такому, ось бачиш, тут дріт такий ніби, ось, і він по ньому повзає, е, зчеплений з обмоткою, тобто щільно тут він притискається до обмотки. Ось. І, звичайно, що якось на електричній схемі він має позначатися, так от позначення його буде саме ось таким. Це є реостат. Повзунок, який рухається туди-сюди, і під'єднання до там інших частин кола. Добре, зверни увагу іще на одну річ. Коли повзунок у нас буде знаходитися так, як зараз, це говорить про те, що застосовується лише частинка цього реостата, тобто він розрахований на певний опір, наприклад, десять ом, ну, припустимо. Ось, і якщо повзунок знаходиться посередині, то зрозуміло, що використовується лише його ось ця половинка, тобто його опір, який він буде чинити, буде п'ять ом. Якщо ми будемо з тобою рухати праворуч, ми будемо збільшувати з тобою частинку, яка буде використовуватися, тобто ми будемо збільшувати опір. Правда? А якщо будемо ліворуч рухати, ми будемо зменшувати частинку, яку будемо використовувати для реостата, так? Ось частину обмотки, таким чином ми будемо опір меншити.
А тепер беремо лінійку і починаємо малювання, креслення точніше. Отже, починаємо ми з батареї. Далі до цієї батареї у нас приєднаний вольтметр. Намалюємо це таким чином. Поставимо ось тут дві крапки, тут намалюємо вольтметр і під'єднаємо його. Здійснюй, будь ласка, всі креслення олівцем, для того, щоб ти, е, можна було витерти в будь-який момент, якщо щось трошечки не так. Я малюю ручкою для того, щоб було видніше. Тільки для цього. Далі, з лівого боку у нас іде дріт, який, дріт, який під'єднується до лампи. Отже, ось тут у мене буде лампа. Далі після лампи у нас іде амперметр і вимикач. Тепер ми маємо з тобою зобразити а, реостат. Реостат ми зображаємо яким чином, тільки що ми з тобою вивчали. Ось таким чином. Ну і тепер залишається лише з'єднати. Схема готова. Перевіряємо себе. Амперметр має бути під'єднаний послідовно, так воно і є, а вольтметр паралельно до того, на чому ми хочемо виміряти напругу. Тобто все правильно. Далі, наступне питання. Як до електричного кола під'єднують амперметр? Напиши слово послідовно. Як до електричного кола під'єднують вольтметр? Пиши слово, яке паралельно. Наступне завдання – визнач покази зображених вище приладів напругу та силу струму. Дивимось спочатку на вольтметр. На вольтметрі стоїть тільки літера В, це означає, що тут, тут будуть просто вольти. Отже, два, чотири, шість, вісім, так, ось тут буде вісім, а тут буде десять. Таким чином, посередині десь приблизно між ними треба порахувати, скільки ж це буде насправді. Ціна поділки як визначаємо? Пишемо десять мінус вісім, поділити на п'ять поділок, які між ними. Отже, виходить дві п'яті, дві п'яті, а це означає, що нуль цілих чотири десяті у нас міститься в одній поділці. Тут у нас від до стрілочки у нас три поділки. Таким чином, це буде у нас три, множимо на нуль цілих чотири десяті, буде одна ціла дві десяті. І тепер вісім додаємо одну цілу дві десяті, скільки буде? дев'ять цілих дві десяті. Тепер амперметр. Бачимо, що наступна велика риска буде відповідати числу три. Отже, потрібно три відняти два, наприклад, так, і поділити на кількість поділок. Кількість поділок знову у нас між двійкою та трійкою, скільки? Всього п'ять поділок. Таким чином буде одна п'ята або нуль цілих дві десяті. Визначаємо тепер. Всього стрілочка показує нам дві поділки. Дві поділки множимо на ціну поділки на ось цю, на нуль цілих два, і нуль цілих чотири десяті. Тож скільки тепер зараз покаже нам тут амперметр? Тож виходить два плюс нуль цілих чотири десяті буде дві цілих чотири десяті. Ось так. Для чого в електричне коло підключений реостат? Щоб змінювати опір. А якщо буде змінюватися опір, що в нас буде змінюватися? Напруга чи сила струму? Сила струму. Отже, фактично реостат вмикається в електричне коло для того, щоб змінити струм. Напиши, щоб змінити силу струму. Цікаве питання. Як зміниться сила струму в колі, якщо повзунок реостата перемістити ліворуч?
Якщо ми зараз його візьмемо, перемістимо ліворуч, у нас буде використовуватися його менша частинка, правда? Тобто ми таким чином змінюємо що? Опір. А саме опір буде зменшуватися, а сила струму тоді, відповідно, буде що робити? Збільшуватися. Адже опір меншає, електронам легше рухатися, значить більший буде струм. Добре, а тепер задачі. сім один. Якої довжини потрібно взяти ніхромовий дріт? Дивися, така от, от у нас речовина, ніхром. Ніхромовий дріт із площею поперечного перерізу нуль цілих п'ять десятих міліметра квадратних, щоб виготовити з нього резистор опором чотири цілих чотири десятих кілоом. Ось така умова, але ми дивимося з тобою, по-перше, у нас дається в кілоомах опір, і нам треба перевести його в що? В оми, правда? Зверни увагу, як я записала нулики і літеру О, для того, щоб не помилитися потім. Далі, нам говорять, що тут буде ніхромовий дріт. На що це натякають? На те, що ми маємо з тобою виписати з таблиці якусь фізичну величину. Яку саме, коли мова йде про опір? Звичайно, це буде питомий опір. Дивимося, ніхром одна ціла одна десята і одиниця вимірювання ось така. Так, а тепер розв'язуємо задачу. Почнемо з того, що ми запишемо формулу для опору. Отже, це буде ро помножене на L і поділити на S. Так? Цю формулу треба вивчити на пам'ять. Ну і далі. Далі можна діяти так, як ви дієте на математиці. Ви можете підставити всі числа сюди, отримати рівнянечко відносно літери L, і потім її, як звичайну літеру X, можете знаходити. Можна виразити формулу, і ми сьогодні вже це з тобою робили. Отже, L дорівнює, треба R S поділити на ро, і тоді лише в неї підставляти. До речі, фізики люблять саме цей принцип розв'язання задач, тому давай будемо саме так робити. Отже, L дорівнює рисочка дробу. Замість R пишемо чотири тисячі чотириста Ом помножити на S нуль цілих п'ять десятих міліметрів квадратних, поділити на ро одна ціла одна десята, і тут буде у мене дріб, Ом на міліметр квадратний ділимо на метр. Давай спочатку ми зараз з тобою з одиницями вимірювання розберемося. Отже, Ом і Ом скорочуються, міліметр квадратний скорочується, залишається метр, але він знаходиться у мене в знаменнику того дробу, на який ділимо. Якщо ми ділимо на дріб, ми його що? Перевертаємо і множимо. Тож метр вийде просто ось тут. Ну, а тепер давай порахуємо. Якщо порахувати, у нас виходить дві тисячі метрів. Або, дивись, не запиши так, щоб вийшло двісті ом, тобто роби тут пробіл. Ось, або пишемо два кілометри. Ось така буде відповідь. сім два. Як зміниться опір провідника, якщо площу його поперечного перерізу збільшити втричі, а довжину зменшити в шість разів? Отже, площа була якась ес один, а ес два стала така, що втричі збільшена, так? Тобто буде три ес один. А от ел два зменшили Зробили її меншою, так, у шість разів, тобто буде ось така, такий запис. І питають, як зміниться опір. Коли кажуть, як зміниться опір, треба взяти і знайти відношення ер два на ер один або ер один на ер два. Ну, напишемо ось так. Далі, нам нічого не сказали про те, якою буде, яким буде питомий опір. Але зверни увагу, що мова йде просто про якийсь провідник, і в ньому змінюють лише площу і довжину. Маємо на увазі, що питомий опір у нас є однаковим. Звичайно, ми будемо з тобою користуватися саме цією формулою, адже нам треба букву R виразити ер два, ер один. Тож, якщо це буде ер один, тоді ро один, ел один, ес один. Аналогічно записуємо ер два з двієчками. Ну а тепер потрібно їх поділити. Якщо ми будемо ділити ер два на ер один, то потрібно ось цю частинку поділити на цю частинку, тобто будемо ділити два дроби. І запишемо це таким чином, як ро два ел два на ес два, напишемо ось так спочатку, на ро один ел один ес один дорівнює, дорівнює. І тепер ми з тобою маємо перевернути, так? Отже, буде ро два ел два на ес два помножити на перевернутий, тобто ес один буде в знаме-, чисельнику вже тепер, а ро один і ел один пішло сюди. Тепер ми можемо з тобою підставити, але спочатку дивимося, ро один, ро два однакові, отже ми їх що? Скорочуємо. Тепер ес два – це три ес один. Сюди, вниз в знаменник ми запишемо три ес один. ес один залишається. Тепер з літерами L дивимося, ел два – це ел один поділити на шість. Тобто замість ел два, ось тут, ми запишемо з тобою ел один поділити на шість. шість піде вниз в знаменник. А тут ел один залишається. Тепер ми бачимо, ел один скорочується, ес один скорочується, і буде просто одна вісімнадцята. Тобто, що відбулося у нас з опорами? Давай проаналізуємо з тобою. Виходить, що опір у нас зменшився, правда? Дивись, ер два – це один, а ер один – це вісімнадцять. Зрозуміло, що ер один було більшим. Робимо висновок, що опір у нас зменшився у вісімнадцять разів. сім три. Мідний дріт із площею поперечного перерізу ось таким замінили на залізний дріт такої самої довжини, такого самого опору. Чому дорівнює площа поперечного перерізу цього дроту? Дивись, у нас є площа поперечного перерізу для мідного дроту. Зараз ми з тобою випишемо питомі опори для міді і для заліза. Крім того, нам відомо, що довжини однакові і опір однаковий. І знайти потрібно, чому дорівнює площа поперечного перерізу якого дроту? Саме залізного. Отже, ось тут ми пишемо з тобою, треба знайти S заліза. Ось такі числа, і для того, щоб великий нам не писати з тобою одиницю вимірювання, інколи можна так трошечки схитрити. Міліметр квадратний поділити на метр. Добре, поїхали тепер розписувати R для міді і для заліза.
Отже, записали для міді, таке саме пишемо для заліза. А тепер ми маємо їх прирівняти, правда? Адже вони у нас однакові. Однакові ліві сторони, значить, будуть однакові і праві сторони. Ось. Ну, а тепер дивимося, підставляємо те, що ми маємо з тобою. Так? А, до речі, у нас ще довжини в них однакові. Тобто тут ми можемо їх скоротити, адже тут множення і математика нам дозволяє це зробити. Добре, ну а тепер давай виразимо звідси S заліза одразу. Давай це зробимо. S заліза дорівнює, як ми визначаємо? Як навхрест, так? Тобто як пропорція. S міді на ро заліза, це ро таке, заліза, поділити на ро міді. Підставляємо значення. S міді у нас три цілих чотири десяті міліметри квадратні, помножити на ро заліза нуль цілих одна десята і повністю пишемо цей великий такий дріб. Так, тепер ми ділимо на нуль цілих сімнадцять тисячні і знов пишемо цей великий дріб. І тепер ми бачимо, що повністю ці дроби скорочуються. Хтось мене якось спитав, а навіщо їх писати, якщо вони скорочуються? Ну, ти їх скоротив або скоротила лише тоді, коли побачила, що вони дійсно однакові і вони знаходяться один в чисельнику, другий в знаменнику. Тоді лише це можна зробити. Добре, ну а тепер рахуємо і отримуємо, до речі, міліметр квадратний, правда? Видно. Отримуємо двадцять міліметрів квадратних. Ось така задача. На сьогодні все. Сподіваюсь, тобі було все зрозуміло. До наступного уроку. На все добре.